За минулу добу Херсонську міську територіальну громаду російські військові обстріляли сімнадцять разів. За інформацією міської військової адміністрації, під вогнем були Херсон, Антонівка, Садове та Наддніпрянське.
Сьогодні вночі ворог вкотре обстріляв один з мікрорайонів міста Херсон. Після влучання боєприпасу загорілись балкони та кімнати в п'ятиповерховому житловому будинку. На щастя, постраждалих немає. Не дивлячись на те, що ворог постійно продовжував обстрілювати місто, рятувальникам вдалося досить швидко загасити пожежу.
Як розповів керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, за минулу добу армія Р Ф обстріляла вісімнадцять населених пунктів правобережжя, у тому числі Херсон.
Прилітало в самому Херсоні, пошкоджене комунальне підприємство міського транспорту, пошкоджена мийка, обстрілювали і населений пункт Бериславщини. В Львове прилетів, з дрону обстріляли чоловіка сорокатрьохрічного, чотири скиди було. На щастя, чоловік вижив, отримав поранення ноги, перелам, але, слава Богу, його евакуювали до лікарні, з ним все добре.
Під вогнем російських військових за минулу добу були шість територіальних громад Бериславського району, повідомив начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов. Це Бериславська, Нововоронцовська, Новоолександрівська, Милівська, Новорайська та Тягинська громади.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Гаврилівка, Червоний Маяк, Дудчани та Тягінка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславі, Нововоронцовці та населеному пункту Львова. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали в місті Берислав багатоквартирний будинок, в Нововоронцовці пошкоджено газову заправ-, заправочну станцію.
За повідомленням Національної поліції у Херсонській області, російські військові з танку обстріляли Іванівку. В результаті троє працівників поліції отримали контузії. Марина Круглова, Суспільне новини Херсон.